Друзі, всім гарного дня! Сьогодні ми поговоримо про операції по омолодженню обличчя, будемо казати про підтяжку обличчя або про фейсліфтинг. Що ж таке підтяжка обличчя? Підтяжка обличчя – це комплекс хірургічних втручань, спрямований на боротьбу з віковими змінами на обличчі, які проявляються у вигляді птозу м'яких тканин, тобто коли є їх опущення, втрачаються чіткі контури обличчя, втрачаються об'єми, обличчя виглядає втомленим, втрачається свіжість і є бажання пацієнтів покращити ситуацію і знову отримати молодий вигляд. Зазвичай про підтяжку обличчя пацієнти починають думати вже після 35 років, коли вже починають з'являтися перші ознаки вікових змін, тобто є явище птозу, опущення тканин, втрачаються чіткі контури. І вже в цей час починають задумуватися про те, щоб покращити ситуацію. Відповідно, з плином часу зміни проявляються більш активно і вже стає більш актуальним все ж таки хірургічний метод корекція цих змін, в тому числі і підтяжка обличчя. Найбільш радикальним і найбільш ефективним способом боротьби зі змінами на обличчі все ж таки є хірургічні варіанти фейсліфтингу, які дозволяють поборотися з усіма наявними проявами старіння на обличчі і досягти бажаного омолоджуючого результату. Тривалість підтяжки обличчя залежить від методики проведення. Якщо ми кажемо про традиційний SMAS-ліфтинг, то, як зазвичай, тривалість операції складає від 2 до 4 годин. В цілому на обличчі ми виділяємо три зони, тобто три ділянки. Це верхня частина, яка починається від лінії росту волосся до брів, середня зона від брів до основи носа і нижня третина обличчя від основи носа до нижнього краю підборіддя і додатково ще є шия. В кожній з цих зон ми можемо боротися з тими чи іншими віковими змінами. Відповідно від кількості охоплених зон ми можемо розглядати варіанти або повного фейсліфтингу, або кругової підтяжки обличчя, або якісь окремі ділянки з ним працювати відповідно до побажань пацієнтів. Для боротьби з віковими ознаками в ділянці верхньої частини обличчя зазвичай ми використовуємо ендоскопічні методики, тобто ендоскопічний фронтотемпоральний ліфтинг, який передбачає підтяжку верхньої частини обличчя, тобто підтяжку брови з метою відкрити очницю, зробити погляд більш свіжим, більш молодим. У середній ділянці ми працюємо з середньою зоною обличчя, яка дозволяє підтягнути тканини середньої зони і щоки в більш високе положення і поборотися з наявною носогубною бороздою. В нижній третині обличчя головна мета – це поборотися з птозом тканин в ділянці щоки, тобто так звані брилі, з метою отримати більш чіткий контур нижньої щелепи і додатково працювати з шиєю, тобто зробити більш помітним, більш гострим цервікальний або шийно-підборідковий кут, що додає знову ж таки ознак молодості. Як проходить операція по корекції вікових змін в нижніх двох третинах обличчя і шиї, тобто коли ми боремося з ознаками старіння в ділянці щоки, боремося з брилями, отримуємо чіткий контур і підтягуємо шию. Зазвичай робиться через розріз, який проходить по або лінії росту волосся, або безпосередньо в Скроневій ділянці, далі продовжується перед вушком поза козелком, йде за вушко і може закінчуватися в волосистій частині голови. Через цей доступ ми робимо всі необхідні маніпуляції і висікаємо надлишкову шкіру. Для корекції змін у верхній частині голови ми використовуємо ендоскопічну методику, яка передбачає невеличкі розрізи, які знаходяться у волосистій частині голови, два по центру і два в скроневих ділянках довжиною від сантиметра до 3. Через ці доступи ми виконуємо всі етапи операції, які дозволяють підняти брів в більш високе положення і зафіксувати її там. Якщо ми кажемо про підтяжку середньої зони обличчя, то вона, як звичайно, виконується через розріз по нижній повіці, як при нижній блефаропластиці. Через цей доступ ми підтягуємо середню зону обличчя, фіксуємо в більш високому положенні і досягаємо гарного естетичного ефекту. В залежності від змін, які присутні на обличчі пацієнта, ми можемо поєднувати втручання у цих зонах, тобто це може бути або дві третини обличчя, середня і нижня, або це може бути підтяжка верхньої ділянки разом з середньою зоною, або їх комбінація, тобто коли ми підтягуємо і верхню частину обличчя, середню зону, нижню третину і шию. Такий комплекс має назву кругова підтяжка обличчя, дає комплексне гармонійне покращення стану всього обличчя і дає максимально яскравий ефект після свого виконання. Після проведення фейсліфтингу існує реабілітаційний період. Він передбачає активну частину і пасивну. Активна частина реабілітації – це та частина, коли ми щось робимо з пацієнтом, тобто наявні якісь шви, пов'язки, набряки. Цей період займає десь біля 10 днів. Перші 3 дні відбувається явище набряки, вони зростають, як нормальна реакція на проведення операції. Потім через 3 доби вони починають зменшуватися і десь протягом тижня до 10 днів гострі набрякові явища майже повністю ліквідуються. Після операції є необхідність використання компресійних пов'язок. Перші 3-5 днів ми використовуємо медичні марлеві пов'язки з еластичним компонентом з метою равномірної компресії на місця втручання. Реабілітація має місце, вона достатньо нескладна. Вже через 2 тижні пацієнт може більш-менш комфортно почуватися в суспільстві. Ще будуть набрякові явища, але вони не будуть критичними і не будуть викликати дискомфорту у пацієнта. Ми розуміємо, що операція вона дає достатньо яскраві ефекти, але вони не можуть бути постійними. Чому? Тому що так чи інакше на нас постійно діє сила земного тяжіння, наші тканини змінюються і ефект підтяжки він буде втрачатися. Але в цілому цей період гарного стану, гарних змін після операції, він достатньо тривалий. Триває від 8 до 12 років, в залежності від початкової ситуації, в залежності від методики операції, яка була проведена, і, що немало важливо, від того, як після операційного періоду пацієнт доглядає за своїми тканинами, як він працює зі своєю шкірою. Тобто тут дуже важлива робота з косметологом, який дозволить зберегти результат підтяжки на більш тривалий час.